Цієї ночі Іран був атакований Сполученими Штатами. На три ядерні іранські об'єкти американці скинули 6 своїх протибункерних бомб GBU-57, 13-тонні махіни, які ще ніколи не застосовувалися в режимі реальних бойових дій. Також це було підкріплено 30 томагавками, запущеними Сполученими Штатами по Ірану. І тепер це матиме наслідки. От які наслідки це матиме для всіх і для України в тому числі, будемо питати у Марії Золкіної, голови напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Пані Марія, вітаю.
Доброго ранку.
Пані Марія, складається загальне враження, що після сьогоднішніх нічних ударів США по Ірану стало все ще заплутаніше, хоча здавалося, що куди вже заплутаніше в геополітиці. Скажіть, будь ласка, які наслідки це може мати теоретично для України?
Ну, для України такого масштабу конфлікт на Близькому Сході однозначно означає реальне, справжнє, набагато більше, ніж було, наприклад, після атаки Хамасу на Ізраїль, після початку війни Ізраїля з Хамасом, відвернення усієї такої дипломатичної уваги від російсько-української війни, тому що коли спалахує конфлікт, безпосереднім учасником якого є колишній основний партнер України США, то зі зрозумілих причин і Європа, і глобальний Південь, і країни Азії будуть всі зусилля дипломатичні і всю увагу фактично політично спрямовувати туди. Ну і плюс для нас це критично важливо, що окрім що зараз для Сполучених Штатів завершився період, коли спроби домовитися про врегулювання російсько-української війни, цей період завершено. І Трамп, як і передбачалося багатьма експертами, просто змінює фокус уваги і переключається на напрямок, який дає йому вже зараз певні, як він вважає, політичні, позитивні, з його точки зору, політичні дивіденди. В той час, як на російсько-українському трекові добитися результату ні врегулювання, ні навіть домовленості про тимчасовий режим припинення вогню Трампові не вдалося. Він просто змінив фокус уваги, відповідно, і навіть та підтримка урізана, зменшена, за яку б'ється Україна від Сполучених Штатів останніми місяцями, вона і далі буде йти на спад, і, скоріше за все, і пакети допомоги нам, якби, якщо не відтермінують, то повністю скасують.
Ну, але яка остаточна мета, на вашу думку, цього удару Сполучених Штатів? Тому що зараз виглядає так, що вони не вступили в повноцінну війну, просто нанесли удари. Але мета Ізраїлю, наскільки вони заявляли, це повалення існуючого режиму в Ірані. А мета Сполучених Штатів, як вони й офіційно заявили, це припинення іранської ядерної програми. Мовляв, хай собі там фундаменталісти будуть при владі, аби ядерну бомбу не робили. Тобто, що хочуть Штати цим ударом? Просто припинити ядерну програму, чи вони згідні з Ізраїлем, що треба міняти всю систему?
Мені здається, тут якраз є таке розрізнення, дійсно, яке ви підмітили, в інтересах з одного боку Сполучених Штатів, з іншого боку Ізраїля. Якщо для Трампа досить було би, якщо би Іран повернувся до дипломатичних переговорів про обмеження своєї ядерної програми, про якесь урізання, про передачу збагаченого урану якійсь третій країні, наприклад. Тобто для Штатів було би окей, якби зараз Іран сказав, що він сідає за стіл переговорів і дійшов до якоїсь нової домовленості по ядерній безпеці, по ядерній програмі. В той час, як Ізраїль, якого, власне, Штати підтримують, бо не США грають першу скрипку в цій війні, а, власне, Ізраїль. Для Ізраїля масштаби від першого дня, від першої атаки значно ширші. І якраз таки знавці регіону не погоджувалися з офіційною першою заявою Ізраїля про те, що вони планують тільки зменшити можливості Ірану виробляти ядерну зброю. І насправді від початку говорили, що реальна мета уряду Нетаньяху в тому, щоб змінити, призвести до якогось внутрішнього хаосу, дестабілізації, відповідно, зміни режиму в Ірані. І от мені здається, на цих протиріччях, а точніше різності інтересів між цими двома основними союзниками, бо вони союзники, Ізраїль і США в цьому випадку, якраз таки більше зиску політичного і стратегічного має Ізраїль, який використовує можливості Сполучених Штатів, підтримку свого найсильнішого союзника Сполучених Штатів для того, щоб досягти цілей, які якраз є цілями Ізраїля, але абсолютно не в першу чергу і не в пріоритеті для Сполучених Штатів. І саме таке трактування мені дуже цікаво було сьогодні слідкувати за місцевими медіа на Близькому Сході в різних країнах. Основним бенефіціаром називають, власне, не навіть не країну Ізраїль, а називають саме Нетаньяху, якому подальша ескалація з точки зору місцевих гравців в Бахрейні, в Кувейті, в Катарі ця ескалація виглядає найбільш вигідною, в той час як навіть після ударів Сполучених Штатів Трампа особисто не називають основною зацікавленою особою, не сприймають в регіоні як основну зацікавлену особу в подальшій ескалації. Тобто є таке розуміння різності інтересів між Тель-Авівом з одного боку і Вашингтоном з іншого боку.
Ну, але я теж подивився пресу, правда, не близькосхідну, подивився американську пресу сьогодні зранку і звернув увагу, що більшість гравців, ну і в Штатах, і, очевидно, на Близькому Сході не зацікавлені в тому, щоб це поглиблювалося. Тому що на Близькому Сході це тоді конфлікт, це тоді розпад Ірану, бо там є теж внутрішні різні протиріччя, це купи біженців і все погано. Америка теж за всією соціологією виступає проти того, щоб вв'язуватися в ще одну нову війну, тому що оцей перший запал такий, який зараз може бути в американців, мовляв, ми все розбомбили, Він з близької нам історії каже, що це тільки початок. Так само починалося все в Афганістані, так само починалося все в Іраку, звідки американці змушені були піти ні з чим, і то навіть з ганьбою. І зараз всі побоюються, що це буде ще один такий повтор. То невже адміністрація Дональда Трампа не розуміє, що вони, сказавши А, мають сказати Б, тим більше, що Іран уже заявив, що вони будуть, залишають, точніше, за собою право помститися за ці удари, помститися саме Сполученим Штатам. І зараз всі американські бази, за даними CNN, на Близькому Сході переведені в режим бойової готовності на наступні 48 годин, бо чекають якоїсь відповіді від Ірану. Тобто це все може не закінчитися одним ударом, а перерости в ще одну близькосхідну гарячу точку.
Абсолютно може перерости, і якщо офіційна влада Ірану ще заяв такого дуже конкретного типу не робила стосовно американських баз в регіоні, то іранські експерти, які сьогодні зранку коментували заяви, зокрема там академічні співробітники, дуже цікаво, що вони вже це озвучують, що американські бази в регіоні на території інших країн Близького Сходу і навіть, і зокрема Перської затоки, вони є абсолютно виправданими цілями для відповіді Ірану після цих атак і бомбардувань з боку США. Тому регіон дійсно боїться не просто напливу біженців, а саме того, що навіть територія сусідніх з Іраном країн буде об'єктом ведення бойових дій, тому що Іран може намагатися влучити по американських базах на території цих країн, це раз. Але друге, якраз повертаємося до того, що для Дональда Трампа, як на мене, цілком органічно виглядає, що він може завдавати удари, і це не призведе, з його точки зору, або не обов'язково має призвести до повномасштабної війни, вторгнення в Іран або взагалі навіть такої повітряної війни з Іраном. Він цілком може сказати в будь-який момент: стоп, ми добилися своїх цілей, Іран готовий з нами далі говорити, припиняємо. Але якраз через те, що наслідки можуть бути для сусідніх країн, особливо якщо зараз почнуться удари по якихось американських базах, якщо запуститься механізм відповідно такого повної дестабілізації, але не лише обміну повітряними атаками між Ізраїлем і Іраном, то зупинити це лише заявами Трампа буде неможливо. Для Трампа, мені здається, це класична формула зараз, яку він застосовує. Це те, чого хотіли для України і Росії від нього. Примушення до миру через силу. Тобто ми ж очікували, що Трамп міг би застосувати можливості для такого максимального В різний спосіб тиску, в тому числі силового, на Росію, для того, щоб примусити Росію бути більш договороздатною. А насправді Трамп цю стратегію намагається застосувати до Ірану, хоча там шанси розв'язати масштабну війну на Близькому Сході значно вищі, ніж були би, якби він цей самий тиск і цю саму логіку застосовував для примушення до переговорів щодо Росії.
Марія, ну, до речі, про Росію. А чому вона досі мовчить? Уже 11:28, купа годин минуло. Я буквально перед нашою розмовою подивився їхні офіційні джерела і неофіційні теж, і там повна тиша, хоча у Росії з Іраном договір про стратегічну співпрацю в оборонній сфері. Оце все. І Росія зараз схожа на те, що сидить у такому шпагаті, тому що хоче і рибку з'їсти, і залишитися в хороших стосунках і з Трампом, і з Іраном, і з Ізраїлем. Але в цій ситуації, здається, це неможливо.
Ну, Росія якраз намагається грати на своїх достатньо теплих відносинах, зокрема з Трампом, і я думаю, що вони не дарма мовчать, вони якраз намагаються зараз знайти, чи є якась шпаринка для них, щоб бути десь поміж усіма цими гравцями і комусь передавати сигнали, і займатися такою хоча б на мінімальному рівні, або продавати повітря, що вони займаються такою човниковою дипломатією, зокрема між Іраном і Сполученими Штатами та Ізраїлем з іншого боку. Мені здається, це з цим пов'язано, і вони якраз мовчать не тому, що не знають, що відповісти, а тому, що стратегія Путіна, одна зі стратегій Путіна для налагодження відносин зі Сполученими Штатами за Трампа, в тому, що начебто Росія може допомогти в якийсь спосіб. Я вважаю, що їхні можливості дуже обмежені, і просто вони на гачок так чіпляють Трампа тут. Допомогти Сполученим Штатам добитися від Ірану потрібного Штатам результату саме на дипломатичній ниві в рамках такої закулісної дипломатії. Я думаю, це саме з цим це мовчання пов'язано, що ця човникова дипломатія або закулісна дипломатія зараз просто в дії.
Дуже дякую, пані Марія, що поділилися своїми роздумами з цього приводу. Слідкуємо за ситуацією. Марія Золкіна була з нами на зв'язку.